Вітаю на каналі Городній Релакс. Сьогодні я хочу поділитись з вами своїм неймовірним зимовим подарунком. Ось такий лист я одержала, і як ви здогадуєтеся, тут, звісно, насіння. І насіння томатиків, але не простих, а дослідницьких. Найперше я хочу подякувати адміністратору групи «Пан Томат» Наталі Гуменюк і нашому українському селекціонеру і колекціонеру Олексію Кулику за можливість отримати таке насіння і за можливість взяти участь у дослідницькій роботі. Це те, що мені дуже хочеться, але я ніколи ще цього не робила. Створення нового сорту – це, звісно, дуже кропітка робота, і це робота не одного року. У пана Олексія дуже гарні, смачні, врожайні і безпроблемні сорти. Але селекційна робота у нього триває постійно. І ті досліджувані сортолінії, які показують сталі результати, не розщеплюються і відтворюють потрібні ознаки, проходять останні випробування. Насіння розсилається в різні куточки нашої країни, люди, які їх вирощують, знаходяться в різних кліматичних умовах, з різними типами ґрунтів, різними підходами і методами до городництва. Всі дані потім збираються, аналізуються, і ми отримуємо детальний достовірний опис нового сорту. Так от, в цьому році і я маю унікальну можливість взяти участь у такому експерименті. Подивіться, скільки тут є пакетиків з насінням. Ну, а все почалося з опису пані Наталії отакого сорту, який називається «Серце України Донбас». Я додам фото, ну не своє, звісно, тому що я тільки отримала насіння, це фото пані Наталі, але ви зможете зрозуміти, які це томатики по вигляду. Я думаю, що ті, хто дійсно є томатоманами, зрозуміють, чому я захотіла саме цього сорту. Ну, а пізніше мені захотілося взяти участь і у дослідницькій роботі. Хто зі мною на каналі вже давно, ви знаєте, що я замовила собі сорт Зорі Сумщини. І дивіться, я отримала ще три сортолінії цього сорту, які йдуть на даний час під номерами. І свої назви вони отримують, коли будуть повністю стабільними. Тому уявляєте, які в мене є скарби. Також у мене є ще дві сортолінії магії полум'я. Такий сорт, який називається Вишневі серпанки, Лісова пісня і Русалка польова. Ну і, звісно, яка посилочка без подарунків. Рожева подушка від Борисівни.
Дуже класні черики. Самі помідорки були привезені з Франції. Це є помаранчеві грушки, які дуже-дуже солодкі і ароматні, під умовною назвою Настуся. І неймовірний сорт, який називається Щедрик. Він має дуже гарні лужкі плоди, які довго зберігають свої товарні і смакові якості. Я вже з великим нетерпінням чекаю весни, а ще більше, мабуть, літа, коли можна буде посмакувати цими томатними скарбами і поділитися, звісно, своїми враженнями з вами. Тому, хто ще не встиг знайти потрібні сорти, але йому дуже хочеться, то, звісно, завітайте до каталогу Олексія Кулика, там є все. І власна селекція, і світова, і аматорська. Посилання я залишу в описі під відео чи у першому коментарі. Всім вам бажаю добра, багатих і щедрих врожаїв, задоволення від роботи. Ну і бувайте здорові!